Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи територіальну цілісність України, загинув військовий з Бердянського району Олег Дмитрович Яценко. Вічна пам'ять захиснику України. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що працівники Бердянського морського порту оголосили страйк. Також повідомлення з подібним змістом з'явились і у чатах Бердянська. Гауляйтер Балицький повідомив, що затримки виплати зарплати пов'язані з відсутністю державної субсидії. Порт використовують виключно для грабунку зерна та перевезення військової техніки, тому підприємство повністю залежить від грошей з Москви. Балицький заявив, що це питання взяв на особистий контроль. При цьому не сказав жодного слова про те, коли саме буде погашено заборгованість. Вимушена переселенка з Бердянська Інна Кущ півроку тому переїхала до Ужгорода та відкрила простір для навчання з пошиття та дизайну одягу. Жінка розповідає, що в Бердянську вона також займалася власною справою з пошиття одягу.
Ось я так написала грантову заявку, отримала грант, мені вдалося закупити собі машинку, каверлок, парогенератор. І так почалися мої перші кроки, я пошила першу колекцію.
У просторі з навчання пошиття одягу Інна Кущ проводить курси «Сам собі дизайнер від А до Я». Для Інни Кущ це не просто робота, а можливість допомагати жінкам в нелегкі часи.
Там навчалося в мене семеро дівчат. За цей період вони навчилися моделювати, конструювати, підбирати згідно фігур фасони. Вони навчилися шити спідниці, брюки і верхні кофтинки. Друга група випускниць, там в мене було дев'ятеро дівчат, які зараз ще дві дівчинки проходять практику.
У Сумській області почали евакуювати людей з міст Білопілля та Ворожба. На Харківщині наступ ворога сповільнено. На Куп'янському напрямку Збройні сили України покращили тактичне положення. Плани ворога максимально вклинитись у глибину міської забудови Вовчанська і там закріпитися зірвано. У північній частині Вовчанська, де йдуть активні бойові дії, російські військові беруть цивільних мешканців у полон.
Ми сиділи з ними у підвалі, вони могли нас розстріляти.
Російські військові, які намагалися закріпитись у місті, не дозволяли місцевим мешканцям евакуюватися. Людей почали викрадати та зганяти до підвалів. Відомо про перші розстріли цивільних російськими військовими.
На Росії Путін провів зміни у керівному складі. Міністром оборони призначили Андрія Білоусова. Шойгу зайняв місце секретаря Радбезу, яке раніше займав Патрушев. Місцеві пабліки тимчасово окупованого українського півострова повідомляли про вибухи, пожежу та детонацію в районі аеропорту Бельбек. Так званий губернатор Развожаєв очікувано повідомив про відпрацювання в штатному режимі системи протиповітряної оборони, що відбила атаку укрнацистів над акваторією і в районі аеродрому Бельбек, збивши десять ракет. Наступної ночі знов було гучно в тимчасово окупованому Криму. Вибухи та великі пожежі в районі аеропорту Бельбек та Гвардійського. Рашисти традиційно заявили, що все збили. Партизанський рух АТЕШ повідомляє про точне влучання та багатогодинну подальшу детонацію головного складу ракетно-артилерійського озброєння. Міноборони Російської Федерації знову повідомило, що окупанти повністю захопили Роботине в Запорізькій області. Взяли під повний контроль. Це не перше повідомлення від рашистів про контроль над цим населеним пунктом. Речник Сил оборони Півдня заявив, що Роботино під контролем українських військових. Наші військові телеграм-канали повідомляють, що село вже давно знаходиться у сірій зоні. Вогонь по ньому ведуть і окупанти, і наші військові. Іноді рашисти на мотоциклах пробують прориватися у село, але дуже скоро там гинуть. По Севастополю та Балаклаві здійснили масовану атаку дронами по об'єктах Збройних сил Росії у тимчасово окупованих містах українського півострова. За попередньою інформацією, метою стала Балаклавська ТЕС. Пішов з життя професор Бердянського державного педагогічного університету Павло Захарченко, про що повідомили офіційні ресурси педагогічного університету. З дві тисячі дванадцятого року він працював у Бердянському університеті завідувачем кафедри економічної кібернетики і фінансів. З дві тисячі шістнадцятого року це кафедра фінансів і кредиту. З дві тисячі вісімнадцятого року працював на посаді професора кафедри економіки, підприємництва та фінансів. Щирі співчуття рідним та близьким, колегам та вихованцям науковця. Побачити структуру управління містом бердянці можуть, тільки відправивши запит. Цих документів немає на офіційних ресурсах Бердянської міської військової адміністрації. Рішення про зміни у структурі також ніде не публікуються. Як дізнались наші журналісти, тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина затвердила під нових замів нову тимчасову структуру виконавчого комітету Бердянської міської ради. Фактично усі відділи розподілені між двома новопризначеними заступниками, один з яких опікується гуманітарно-соціальною сферою, інший – житлово-комунальною та закупівлями. Всього у новій тимчасовій структурі виконавчого комітету сімдесят чотири штатні одиниці, ще тридцять штатних одиниць у діючій структурі Бердянської міської військової адміністрації. Частина посад ще не заповнені та залишаються вакантними. Згідно з бюджетом громади на утримання Бердянського виконавчого комітету на дві тисячі двадцять четвертий рік закладається тридцять один мільйон гривень.
На утримання Бердянської міської військової адміністрації ще двадцять мільйонів гривень. Телеграм-канал Андрющенко Тайм показав відео фортифікацій навколо Бердянська, які набудували окупанти. За інформацією автора, відео було знято в проміжку між десятим та п'ятнадцятим травня. Кількість евакуйованих шкіл Бердянська збираються об'єднати. Що це означає для вчителів та учнів? На початку дві тисячі двадцять третього року у школах Бердянська працювало тисяча тридцять шість педагогів. Станом на зараз залишилось тільки п'ятсот шістдесят чотири педагоги. Завідуюча Бердянським міським відділом освіти Тетяна Фурманова прокоментувала: об'єднання закладів спричинено зменшенням контингенту здобувачів освіти та політикою міністерства, спрямованою на максимальне переведення дітей на освіту офлайн. Окремі школи відправлять у простій. Зараз оголошують спільний набір четверта та одинадцята школи, школи сім, тринадцять, вісім та ен ве ка «Мрія», а також школи двадцять, два та Бердянський муніципальний ліцей. Зокрема, у Запоріжжі планують відкрити офлайн-школу для бердянців. Наразі вчителі, які знаходяться у вимушеному простої, отримують дві третини відставки. Проте з першого вересня педагогів можуть позбавити й цих грошей. Такі плани у Бердянської міської військової адміністрації. Керівнику відділу освіти Бердянська наразі про це невідомо. У Києві створять простір інтеграції для внутрішніх переселенців Бердянського району, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Про це повідомили на сторінці Державної адміністрації Бердянського району. Зараз проводяться підготовчі роботи щодо облаштування центру. Там внутрішньо переміщені особи зможуть отримати не тільки юридичні та психологічні консультації, а також соціальну і гуманітарну допомоги. Гауляйтер Балицький відзвітував про плани відкрити цього сезону дитячий центр «Червона гвоздика». Окупанти заявляють, що за літо там відпочинуть майже тисяча дітей з окупованих територій. Це дуже мало. До окупації міста та захвату дитячого центру у ньому за одну зміну відпочивало більше семисот дітей. Про відновлення інших дитячих оздоровчих центрів мовчать. Замість цього у Бердянську будують центр військово-патріотичного виховання «Маяк». Щоправда, виходить, як все у рашистів не дуже. Обіцяли запустити його першого червня, а тепер, розмивчато кажуть, літом. Також зараз для окупантів пріоритет – відправка дітей до Російської Федерації на відпочинок, а точніше промивання мізків. За їх планами, цього літа відправлять до таборів на Росії шість тисяч сімсот дітей захоплених населених пунктів Запорізької області. Відправляти будуть переважно до Чувашії та Північної Осетії.
У місті Кам'янка-Дніпровська спалили будинок місцевої гауляйтерши. По ньому прийшлося чотири прицільні удари. За даними окупантів, ніхто не постраждав. Службі безпеки України повідомили, що Наталя Іванова добровільно пішла на співпрацю з ворогом та очолила тимчасово окуповану Кам'янку-Дніпровську громаду Василівського району. До окупації Іванова працювала простим адміністратором у місцевому центрі адмінпослуг.
Покушение, э, можно это назвать и так. Были сбросы прямые, и э, жилье не подлежит, не подлежит э, вообще восстановлению.
Будівництво залізниці на окупованій території Запорізької області активно ведеться. Крім колій будують підстанції і об'єкти для супроводу, заявив новинам Приазов'я депутат облради Сергій Лишенко.
Будівництво йде повним ходом і очікується, що в цьому році вони його, ну так, так, скажімо так, вони декларують, що в цьому році вони його завершать.
Між Мелітополем і Бердянськом не було залізничного сполучення, тому окупанти його будують з нуля. За його словами, раніше в цьому не було потреби, адже була колія, яка йшла через Василівку. Поблизу Мелітополя залізничну гілку хочуть приєднати до тієї, яка веде до Криму, зазначив депутат. Так окупанти планують створити залізницю на суходолі, яка сполучатиме Російську Федерацію і окуповані території України. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.